Ми вирішили зробити опитування для учнів та вчителів нашої школи, як вони допомагають для З С У та дітям з окупованих територій.
Кожен наближає перемогу по-своєму. Шепетівське Ен Ве Ка проводить різноманітні благодійні акції. Ми збираємо варення, плетемо браслети, виготовляємо окопні свічки, проводили безліч акцій. Долучайтеся до наших акцій, підтримуйте захисників, підтримуйте людей з окупованих територій, адже перемога залежить від кожного з нас.
Привіт, як тебе звати?
Привіт, мене звати Настя.
З якого ти курсу?
Я з другого курсу.
Що ти зробила для розвитку нашої школи?
Я брала участь в конкурсі «Мішечок», мета якого було розвинути нашу екологію в кращу сторону. Також я брала участь в добровільному зборі солодощів нашим захисникам і робила браслетики для наших захисників, які передавали на схід. І
Я учениця восьмого А класу. Моя родина і я беремо участь у багатьох благодійних акціях, щоб підтримати наших воїнів, адже завдяки ним ми живемо під мирним небом.
Я дуже люблю варення, але заради армії нічого не шкода. Також я з батьками доначу на З С У. І вас закликаю.
Доброго дня! А як ви з класом долучаєтесь до підтримки наших воїнів?
Добрий день. Я вважаю, що діти, хоч і мають малі, але вправні рученята і щирі серця, вони самі прагнуть допомагати нашим воїнам. Ми робимо невеличкі сувеніри, мотанки, браслети, таким чином передаючи частинку наших сердець нашим воїнам. А смаколики, які готують діти разом з батьками, підтримують їх і морально, і фізично.
Ми закликаємо вас допомагати З С У та усім, хто потребує цієї допомоги. Слава Україні! Героям слава!